Виглядає це, звичайно, як повна руйнація міста, знищення його, тому що застосовано було за добу, не знаю, мабуть, близько там декілька сот прильотів там артилерії, мін, і вже там десятки кабів прилетіло по місту.
Залазьте, Наталя Павловна, залазьте.
Людям було рекомендовано евакуюватися з міста Вовчанська або перебувати в укриттях, але коли прилітає КАБ, то, на жаль, не залишається без жертв. Сьогодні теж є жертви після прильотів. Працює дуже багато патрулів, які забирають по місту Вовчанську людей, які звернулися за допомогою, і вивозимо їх в більш безпечне місце. В Вовчанську ще залишається дуже багато людей. Їм всі радять евакуюватися місцева адміністрація. Ми радимо евакуюватися з міста Вовчанська хоча б на цей період, поки тривають ці масовані обстріли міста.
Что Волчанске стало опаснее, чем было раньше. И кто-то пустил слух, что уже зашло Д Р Г. Ну и поэтому пришлось выехать.
Літаки скидували бомби по місту. Дуже багато, прямо небо, зривалося небо, казалося. Дуже було страшно, гучно. Ми були під е, те саме, окупацією, скільки прожили. Багато чого не спитали, через катівню пройшли. Чоловіком були. Нас допити рашисти вели.
То есть другой раз туда попадать не хочется.
Не хоче, якщо зайдуть, то нас, і нас опять заберуть.
А тут опасность такая, что они зайдут и, ну, от греха подальше.
Ми зараз їх порахуємо.